Конгрес Сполучених Штатів розглядає законодавство, аби уникнути шатдауну, тобто часткової зупинки роботи уряду. Натомість додаткове фінансування для України та на інші бюджетні питання мають намір розглянути згодом, заявив спікер Палати представників Майк Джонсон. Про це та більше поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, давай розберемося так, отже, яка зараз ситуація з голосуванням за ці резолюції. Чи вдасться конгресменам з обох партій досягнути згоди і уникнути шатдауну? Знаємо, що дедлайн спливає вже за 3 дні, Катю.
Саме так, Остапе, протягом дії попередньої резолюції, яку погодив попередній спікер Кевін Маккарті, законодавцям таки не вдалося погодити бюджетне фінансування уряду на наступний рік, а також додаткову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби. Відтак же сьогодні новий спікер Майк Джонсон виніс на голосування Палати представників власний проект резолюції про нове короткострокове фінансування уряду. Він називає її двоетапною резолюцією, тобто фактично цей документ профінансує уряд в два етапи: спочатку до 19 січня, а потім на інші урядові потреби до 2 лютого. Очікується, що протягом цього періоду у законодавців буде знову другий шанс погодити усі законодавчі проекти про видатки, а також погодити додаткову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби. Пропоную послухати заяву Майка Джонсона щодо цієї резолюції просто зараз.
And so the ladder CR, the two-step CR,
Двоетапна короткострокова резолюція – це інновація. Тепер питання не прийматимуть, як це було раніше.
but it's going to have
Ми розв'язали цей вузол. Ми вже не збираємося голосувати за величезні законопроекти пакетно, просто перед Різдвом.
that is a
Ми зібралися разом, щоб розробити наші законопроекти про видатки на два періоди: до 19 січня перший пакет та до 2 лютого усе інше.
because and that's about economics. Change it. So we got together.
Тим часом це дозволить нам добросовісно пройти процес обговорення інших видатків.
I believe there's going to be break it up January. Can't change
Зокрема, обговорити реальні зміни щодо нашої політики на кордоні, щоб закрити наш південний кордон, взяти його під контроль.
here, but this is stage so that we can change.
Також обговорити перевірку, і це необхідно, додаткової допомоги Україні, закрити питання допомоги Ізраїлю, якщо Сенат цього не зробить, попри наші благання.
And I think the ladder CR, every member in that's an change.
Одним словом, погодити усі питання про додаткові асигнування.
Нову короткострокову резолюцію вже нового спікера Джонсона мають розглядати і голосувати за неї в Палаті представників буквально за кілька годин. Але тут варто зауважити, що в будь-якому разі, якщо її погодять в Палаті представників, то її все одно потім мають погодити і в Сенаті. І зробити це мають до кінця цього тижня, тобто до 17 листопада, коли, власне, завершується дедлайн попередньої короткострокової резолюції, яку, власне, погодив попередній спікер Кевін Маккарті, чим, щоправда, поплатився своїм спікерством, тому що через погоджену резолюцію в подальшому крайньо праві республіканці звільнили його з посади.
Катю, як погодження так цих тимчасового бюджету може вплинути на розгляд додаткової підтримки України в цілому? І коли, в принципі, так, Катю, можна очікувати цього розгляду?
Загалом погодження нової короткострокової резолюції і неможливість погодити додаткову допомогу Україні до нинішнього дедлайну 17 листопада означає, що допомога Україні знову відтерміновується разом із іншими законопроектами про видатки, про які просив раніше Білий дім. Це означає, що допомогу Україні можуть погодити в цей період короткострокової резолюції, яку запропонував Майк Джонсон, тобто до 19 січня або до 2 лютого. Зокрема, окремі законодавці, з якими я спілкувалася, як від республіканської партії, так і демократичної партії, як в Сенаті, так і в Палаті представників, стверджують, що найімовірніше додаткову допомогу Україні погодять в грудні і, можливо, до Різдва. Зазначу, що відповідно до цього відповідає і сьогоднішня заява лідера демократів у Сенаті Чака Шумера, який зауважив, що після 23 листопада, тобто після Дня подяки в Сполучених Штатах Америки, Сенат планує винести на голосування на розгляд власний законопроект про пакетну допомогу разом Україні, Ізраїлю, Тайваню, а також на посилення охорони власного кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою, про що просять безпосередньо республіканці, на чому наполягають республіканці. Таким чином, Сенат планує погодити допомогу на усі потреби пакетно, але посиливши безпеку кордону, про що просять республіканці. Чак Шумер безпосередньо зауважив, що головна загвоздка в цій пакетній допомозі саме питання зміни законодавства щодо міграційного посилення охорони і перевірок мігрантів. Пропоную послухати сьогоднішню заяву лідера демократів у Сенаті просто зараз.
Very strongly all four requests of the president be approved: Ukraine, Israel, humanitarian, and Indo-Pacific.
Дуже наполегливо. Усі чотири запити президента мають бути схвалені щодо України, Ізраїлю, гуманітарний запит та індійсько-тихоокеанський. І ми будемо дуже наполегливо працювати, щоб цього досягти.
And we're going to work very hard to get that done. Right now, as you know, one of the holdups is that
У нас є демократи і республіканці, які працюють разом, щоб спробувати розробити пакет безпеки кордонів, який матиме підтримку обох партій.
Leader McConnell has said that we have to have some kind of border security.
Але ми повинні це зробити.
We have Democrats and Republicans working together to try and come up with a border security package that will have bipartisan support.
І як тільки ми повернемося після Дня подяки, це буде дуже високий пріоритет – задовольнити усі чотири запити. Всі чотири запити мають двопартійну підтримку у Палаті представників.
But we have to get this done, and as soon as we come back in Thanksgiving,
Будемо стежити, Катю, чи вдасться дійсно Конгресу порозумітися, розглянути питання України якомога швидше. Катю, дякую тобі. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із Капітолійського пагорбу.